Де воно? Беру, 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 беру.
Всім привіт! Ну що, нове тренування станової тяги і нове випробування для мене. Нагадаю вам, минулого разу я тягнув 180 кг на максимальну кількість повторів, і це було 10. А зараз на штанзі вже 190 кг, і ви можете бачити, як іде повтор за повтором. Штанга просто летить. Вже п'ятий повтор, а сил іще є. Запас невеличкий, але є. Ну, і тут мені, якщо чесно, трошки допомагав мій друг, він там дуже сильно кричав, щоб я тягнув і рахував, бо я тут припустився помилки, і коли він мене запитав, що в мене сьогодні по плану, то я сказав, що я хочу потягнути 190 кілограмів на 10 повторів. Зазвичай я таке не говорю, щоб якщо що не потягнув, то не було ніяких питань до мене. Але бачите, тут дев'ятий, і він каже, ще один! Ну і прийшлося тягнути 10-й, хоча сил вже насправді й не було. Як бачите, 10-й я вже тягнув без швидкості, без нічого, але витягнув я довольний 10 повторів, 190 кілограмів, і я задоволений. Можна тренуватися далі. Після тієї важкої станової я задоволений, пішов собі тренувати спину і поставив на цей тренажер, як ви бачите, 15 блінчики. Думав, що я дуже сильний і зроблю собі 3 підходи по 8 повторів. Але зробив один підхід на 6 і прийшлося зменшити вагу. І цією вагою, що зараз ви бачите, то десятки блінчики, якщо не помиляюсь, я зробив 3 підходи по 8 повторів, і цієї вправи, в принципі, достатньо, можна переходити до наступної. Наступна вправа на спину – це вже горизонтальна тяга, ось в такому тренажері, як ви бачите на відео. Не знаю, це якісь тренажери, як вони там називаються, хамери чи як. І цієї вправи я зробив 3 підходи по 12 повторів. Тут, до речі, дуже добре відчувається спина, м'язи працюють і я в цілому задоволений. Ну і ще одна вертикальна тяга в тренажері. Це така, як я вже в минулому відео казав, тренажер прикольний, бо це і погойдатися, і потренуватися. Тут я зробив 3 підходи по 12 повторів. Це щось схоже на імітацію підтягувань. Спина відчувається насправді доволі круто. З цими тренажерчиками завершено, і я переходжу до наступного. І тут я буду виконувати пуловер в цьому, як воно там називається, я забув, блоці, грубо кажучи. І зробив я цього пуловера 3 підходи, спина відчувалася просто чудово, м'язи росли. Я навіть не знаю, що тепер робити з такими великими м'язами спини. Чесно! <laughs> А зараз я вам покажу жахливі наслідки станової тяги в сумо з гострою штангою. Насправді тут ви нічого не можете побачити, але що я мав на увазі, що штанга поцарапала мені ноги геть повністю до крові. Ну і ще на спину, грубо кажучи, я зробив ось таку вправу, тягу гантельок, імітацію станової тяги в класиці. Зробив таких 5 підходів по 6 повторів гантельки вагою 40 кг. Щось багато було вправ на спину на цьому тренуванні, і тут я вже переходжу до прокачки трицепсів і починаю з жима вузьким хватом. На штанзі вже доволі велика вага, 105 кг. Виконав таких 2 підходи по 3 повтори. А потім я вже собі спокійненько перейшов на прокачку трицепсів в блоці трикутником, таким як ви можете бачити на відео. Зробив тут 5 підходів і трицепси просто горіли, чесно, згоріли і тому доволі таки маленькі. <laughs> Також ще на трицепс потиснув гравітрон вниз, хоч той не є тренажер для трицепсів, але я тут його треную, той трицепс, і тут я його насправді відчуваю дуже круто. Зробив таких 3 підходи по 12 повторів, і на цьому, в принципі, тренування завершено. Всім дякую за перегляд, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал, хто не підписаний, і слідкуйте, далі буде ще більше цікавого контенту і, можливо, будуть нові особисті рекорди. Чесно! Бувайте!